А за що ви давали найбільшу премію працівнику?
Це було, напевно, навіть не премія, а це була індексація річного інкому. Тобто у нас системний перегляд заробітних плат, прив'язка до курсу валют і щорічна оцінка. І коли людина проходить цю оцінку, у неї може зрощуватися дохід кратно. Це не навіть, ну, не на п'ятсот, не на там, вісімсот доларів, це може бути ікс два, ікс три.
Премія виражалася не в виді грошей, не в вигляді грошей, а те, що ну, нарешті відпустив людину у відпустку за три роки, і от за гарну роботу. да.
Або просто додому після роботи.
До, Після додому. Ну, людина просто вже каже, я вже місяць працюю, можна хоча б додому сходити. Я кажу, ну, давай сходи додому один раз.
За що ви давали найбільшу премію співробітнику?
За те, що зробив ікс два в результаті компанії по прибутку.
А за що ви давали найбільшу премію співробітнику?
Тисяча доларів за гарні продажі. Ну, тобто я займаюся ще бізнесом, це не відноситься до цієї компанії, тому...
Але був такий кейс.
Але був такий кейс, так.